А Трамп висказав про те, що він підозрює Росію, що вона не збирається виконувати 30-денне перемир'я. До того ж, Трамп висловив підозру про те, що Росія навмисно затягує переговорний процес. Що ж, мрія Трампа отримати Нобелівську премію в галузі миру так і не здійсниться, можливо. Адже його чергова мрія стати президентом Америки і війти в історію уже здійснилася. Нічого особистого, просто амбіції і все. А Трамп, мабуть, не пам'ятає або не знає фразу Отто Бісмарка про те, що договір з Росією не вартий і паперу, на який він підписаний. Тож Трампу нічого не залишається, як думати, як викрутитися з даної ситуації. Натомість Рамзан Кадиров уже за спиною у Путіна шукає собі запасний аеродром і шукає ту мусульманську країну, де він зі своїм статком та сім'єю буде перебиватися в найближчим часом. Грошей у нього достатньо, адже фінансування Чечні досить сильно врізано, тому що грошей взагалі немає. Він розуміє, Путін зараз в складній ситуації. Чи розуміє це сам Путін, думаю, розуміє. І вже шукає шляхи виходу. Адже якщо дана спеціальна воєнна операція закінчиться без приєднання нових земель, то Путіну буде дуже складно пояснити своїм, як же ж так трапилося і чи дійсно це ціль спеціальної військової операції. Адже заради земель і збереження при владі Путін готовий подарити Росію навіть таким ненависним Сполученим Штатам Америки. І вже на переговорах з Трампом він запропонував американцям величезну кількість російських багатств, в тому числі і рідкоземельних металів. Однак, чи купиться на це Трамп, я не знаю, але судячи по риториці Трампа, він все-таки чимось спокусився, адже відверто стає на бік Росії. Тому найближчим часом, на мою думку, не буде все-таки повноцінного припинення вогню. Але нам потрібно допомагати ЗСУ. У нас в союзниках все ще залишається Європа. Тож все буде Україна, обов'язково переможемо. А ви не забувайте донатити для Збройних сил України. Це наша опора.